Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. З перших хвилин попросимо про підписку. І це корисно і вам, адже ви першими дізнаєтеся про нові відео на нашому каналі. Якщо ви підпишетеся, поставите дзвіночок, ну і не забудьте нам поставити і оцінку. Коментар теж дуже приємно. Сьогодні ми в Західній Україні, на заході України, Чернівецькій області. Подзвонили про будиночок, який ми вже одного разу показували, але, мабуть, недостатньо добре освітили. Прекрасна природа, чорноземи, три будиночки. І ціна дуже приємно знижена на цілих $1000. Три будиночки на одному обійсті. Дуже гарне географічне розташування. До Чернівець усього 35 кілометрів. За 50 хвилин дістанетесь до Чернівець. До Івано-Франківська 124 кілометри, це 2 години 29 хвилин. А до румунського міста Сучава ближче 116 кілометрів. І поїздка займе всього 2 години 12 хвилин, якщо не враховувати перетин кордону. Зацікавило, що ж, дивимося далі відео, яке було знято трохи раніше. Сьогодні ми в чудовому Буковинському краї, Заставнівський район в минулому. Сьогодні це Чернівецький район Чернівецької області. Через село проходить шосейна дорога Чернівці-Ржавинці. Територія села становить близько 270 гектарів. Чернівці, Заставна. Заставна – це в минулому районний центр, і до Заставни 22 кілометри. До найближчої залізничної станції Заставна 16 кілометрів. І, як я вже сказала, через село проходить шосейна дорога Чернівці-Ржавинці. Найбільше мені сподобалося те, що я побачила в інтернеті, це школа. Школа, видно, така жива, їй більше 50 років школі. І дуже такий гарний колектив педагогів, учнів, 11-річка в цьому селі, село Добринівці. За переписом населення України 2001 року в селі мешкало 1527 осіб. Чернівецька область, Буковина. І ми будемо оглядати цілих три будиночки в домоволодінні села Добринівці. Ось перший будинок.
Назвемо його зеленого кольору. Другий будинок на подвір'ї ось такого сірого кольору. Все в шубі, штукатурці. Тут ми бачимо, гараж є. Ось гарна доглянута ділянка, посаджений город, сад. Матеріал нам надіслав власник, і ми зробили відеоогляд. Ось три будинки. Чисто, охайно. Будиночки газофіковані, і ми заходимо в перший будинок. Так, ще раз оглядаємо. Зелений, сірий і ось такий з таким біло-темно-червоний. Тобто для великої сім'ї, так, це перший будинок. Що тут цікаво, такі міцні сволоки дерев'яні, підлога дерев'яна, розглядала всі відео, є кахельні пічки і газ заведений в будинок. Ось відеоогляд в цей будинок. Ось такий трафарет старовинний на стінах і міцні балки на стелі. В цій кімнаті тут дві кімнати, коридор і дві кімнати. І ось ще одна. Ця кімната з піччю. Ми дивимося стелі, оглядаємо. Відео в такому форматі, що ми постаралися його зробити подвійним. Ось ще раз оглядаємо, щоб уже всі кімнати, все було видно. Одна кімната і друга кімната. Тут є газові конвектори і окремо є кахельна піч. Ось конвектор. Оглядаємо, переходимо до огляду цього будинку, другого. Він має гараж.
Цей будинок. Заходимо в будинок, коридор, <clears throat> і нам показали одну кімнату. <clears throat> Можливо, це літня кухня. Тут є ось така велика піч. Велика піч. Скоріше всього, це літня кухня. Ось таке подвір'я, є доріжки, є відмостки. Дивимося більш крупним планом. Будинки домоволодіння знаходиться біля центральної дороги. В будинках є газ, є вода в одному з будинків, точно бачимо, каналізація, вигрібна яма, вода є криниця, гаряча вода, бойлер. Це в наступному будинку ми побачимо, от в зеленому. Ось цей великий зелений будинок. Як написали, ось цей зелений будинок. Тут сучасна досить кухня, але в цій кімнаті є і душова. От, дві кімнати, як я зрозуміла. Вірніше, ванна, бойлер. Тут є гаряча вода, і на кухні теж є вода. Заведена вода і є стік, вигрібна яма. Так, і кімната, спальня. Ось кімната, в якій теж є кахельна піч, і є конвектор газовий, тобто тут два джерела тепла.
В домогосподарстві є погріб.
Лотос містерія – це унікальна багаторічна рослина, яка квітне до 4 разів на
Окремо розташований на вулиці. Площа ділянки 17 соток. Город оброблений, засаджений. В наявності є фруктові дерева, як нам написали, горіхи. І ціна всього цього домогосподарства 11 500 доларів. І така ціна була півроку тому назад. Сьогодні власник терміново продає будинок і знизив ціну на таке хороше домогосподарство аж на 1000 доларів. І на сьогодні ціна складає 10 500 доларів. Оформлення з покупцем навпіл. Спішіть, цей будинок на цей раз продасться точно. Телефон власника ви знайдете під цим відео. Ну а нам не забудьте поставити оцінки, підписатися на наш канал, щоб першими бачити відео. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!